Мені нещодавно стало відомо, що моя старша сестра насправді є моєю біологічною матір'ю.
Вот это поворот!
Користуюсь тимчасовим аккаунтом, бо не хочу, щоб це пов'язували з моїм основним профілем. Моя старша сестра, назвімо її Роуз, і я завжди мали чудові стосунки ще з мого дитинства. Ми росли з чудовою прийомною родиною, і вона завжди про мене піклувалась. Я виріс у теплому і люблячому середовищі, але мені казали, що мені пощастило. Мені розповідали історію, ніби ми з сестрою мали батьків-наркоманів, які нами не опікувались. Нас не годували, залишали в джанки друзів на кілька днів, поки самі гуляли. Коли мама була вагітна мною, вона пила і курила, хоча мені пощастило. Коли я народився, тільки сестра доглядала мене. Коли мені було 2 місяці, вони залишили нас обох у торговому центрі і зникли.